Цієї ночі Україну окупанти атакували ударними БПЛА типу «Шахед». За даними повітряних сил, виявлено та супроводжено 24 ударні дрони. В результаті протиповітряного бою усі ворожі БПЛА збито мобільними вогневими групами Сил оборони України, зенітними ракетними підрозділами та засобами РЕП повітряних сил у Київській, Вінницькій, Кіровоградській, Харківській, Сумській, Полтавській та Дніпропетровській областях. Протягом доби ворожі війська обстріляли з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Сили оборони України відійшли з урочища Ступки Голубовські 2 Бахмутського району Донецької області. Про це повідомляють аналітики проєкту Deep State. Зазначається, що ворог просунувся в Північному, Залізному, Сергіївці, Іванівці, біля Лисичного та Желанного на Донеччині. За даними Генштабу ЗСУ, за добу на всіх напрямках фронту відбулося 124 бойових зіткнення. Норвегія виділяє для України фінансову допомогу на підтримку дітей та їх сімей. За даними ЗМІ, уряд Норвегії виділив 7,4 мільйона доларів для програм представництва дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. Це, наголошують у відомстві, допоможе надавати допомогу українським дітям та їхнім сім'ям, постраждалим внаслідок збройної агресії РФ. Україна здобуває три медалі в легкій атлетиці на Олімпіаді-2024. Ярослава Магучих стала олімпійською чемпіонкою зі стрибків у висоту, встановивши рекорд в 2 метра. Ірина Геращенко додала до скарбнички бронзу у цій же дисципліні, а Михайло Кохан здобув бронзу у метанні молота. Смертність в Україні утричі перевищує народжуваність у 2024 році. Про це свідчать дані Open Data Bot. Так, за перше півріччя 2024 року в Україні народилось 87 тисяч 655 дітей. Це на 9% менше, аніж за аналогічний період торік. Водночас зафіксовано 250 тисяч 972 смертей. Найбільше немовлят та померлих в Україні було на Дніпропетровщині та в Києві. А ще у півтора рази скоротилася народжуваність цьогоріч у порівнянні з періодом до повномасштабного вторгнення. 87 тисяч 655 дітей проти 132 тисяч 595 у 2021 році. Найбільше новонароджених зареєстровано в Києві – 9 тисяч 695 дітей, на Львівщині – 7 тисяч 923, Та на Дніпропетровщині 6962. Стабільно мало дітей народжується у прифронтових регіонах на Херсонщині та Донеччині. На Луганщині за півроку взагалі не було зареєстровано жодного немовляти. Наразі на одного новонародженого громадянина припадає троє померлих. Це співвідношення є одним з ключових показників демографічної кризи. Для порівняння, у доковідних у 2018-2020 роках на одну дитину припадало двоє померлих. У США заявили, що Іран та Хезбола можуть розпочати атаку на Ізраїль у найближчі 24 години. За інформацією ЗМІ, держсекретар США Ентоні Блінкен провів телефонну розмову з колегами по G7, щоб спробувати чинити дипломатичний тиск на Іран та Хезболу. Мета – мінімізувати силу потенційного удару по Ізраїлю і таким чином запобігти повномасштабній війні в регіоні. В різних містах Великої Британії вже кілька днів тривають сутички серед екстремістів. Зокрема, британські мігранти вийшли на протести одночасно з мітингами правих радикалів проти міграції. Зіткнення обох таборів призвели до погромів. Заворушення стали відповіддю на протести, які розпочалися після вбивства підлітків наприкінці липня у місті Саутпорт. У дитячому танцювальному клубі 17-річний хлопець із сім'ї етнічних руандійців зарізав трьох дівчаток і поранив ще кількох дітей. Внаслідок протестів кілька людей отримали серйозні травми. Також відомо про поранених з числа правоохоронців. У кількох містах десятки заарештованих.